Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. У нас вже закінчується літо, вже кінець серпня, двадцять дев'яте сьогодні серпня у нас. І хочу вам показати саджанці лаванди, як вони виглядають. Хочу порівняти деякі сорти, наскільки виросли із черенка і із насіння. Це центральна частина України, Дніпропетровщина. У нас дуже спекотна погода, до тридцяти семи градусів сьогодні було. І ще ближ, в найближчому часі ще ця неділя буде триматися така температура, тому звертаю вашу увагу, ні в якому разі не пересаджуємо лаванду, не висаджуємо, навіть якщо дуже ручки чешуться, ми себе зупиняємо, тому що саджанці ваші можуть не прижитися. Зараз хочу показати вам ось таку саджанці. Це сорт Хіткот, вирощений із черенка. Зачеренкувала малесеньким, так як у мене дуже була обмежена кількість череночків, я тільки розмножую цей сорт, я його зачеренкувала зовсім такими невеличкими такими череночками. І от на сьогоднішній день так черенок цей піднявся, він укоренився, випустив квіточки. Буквально вчора я посипала навколо суперфосфатом. Тут ще деякі залишились зверху. Стараюсь добрива заполоти, щоб вони ближче були до кореневої, щоб краще укорінювалися ці саджанці. І я їх підживила суперфосфатом. Ну, підживила практично всі саджанці. Тут ще в мене зразу полила, а потім розсипала навколо. І зараз опять буду включати полив, тому що дуже жарко. За день пересихає почва.
Взагалі дорослі кущі лаванди ми не поливаємо. Лаванди, лавандину, такі, такі ось кущі, вони не потребують такого догляду, вони не потребують, щоб його там весь час поливали. Навіть якщо будете заливати, то це може ще гірше бути для куща, аніж якщо ви його не політе. Але такі молоді, молоді такі саджанці, звичайно, треба поливати. Зараз ще покажу. Ось теж тут у мене це хіткот. От бачите, він випустив цвісти, бутончики повипускав. Такий він яскравий, він зразу, як тільки починає випускати суцвіття, він зразу синіє. От якщо, наприклад, ну, там інші сорти, вони не зразу сині, так починають потихеньку, то ось хіткот, бачите, він такий невеличкий, молоденький саджанець, але він уже з такими яскравими квітами. Ну, тут я вже трошки, тут у мене був цілий рядок, я вже тут трошки викопала, вони вже поїхали, ті саджанці. А це ці ще, що залишилися. Ну, хіткот уже весь заброньований, вже немає саджанців. Це все, що я вам буду показувати, це все вже поїде до своїх господарів нових. Так, це е, саджанець із черенка. Тут два поруч саджанці. А ось тут, дивіться, це, це, це також хіткот, але він вирощений із насіння. Дивіться, які великі кущі. Мені часто говорять, що вони, ну, люди ділять кущі, щоб пришвидшити. Але я вам скажу, з насіння при гарному догляді кущики ось такі великі наростають. Вони навіть от в порівнянні, ось цей кущик і тут ось кущики. Їх тут три-п'ять гілочок. Вони також викинули суцвіття. Це також у мене хіткот.
Це весь рядочок. Все промарковано, десь щось не зійшло. Ну, так буває. Ось у мене стоять такі маркери. Це хіткот. Ось тут поруч. Це манстет. Такий рядочок туди аж. А далі хемус. Хемус — це саме е, та лаванда, яка дуже гарна на ефірні лавандові олійки. Це в основному у мене тут цей сорт. Небагато міс Катрін, такі саджанці. Вони так потроху відрізняються. Звичайно, всі вони були посіяні в один час, але ось це, допустим, міс Катрін, да? А це ось хемус. Ну, вони не переопилюються, не перезапилюються. Так, ще хочу сказати вам, е, значить, якщо ви отримали саджанці, саджанці в основному ми відправляємо почтою, новою поштою, ні в якому разі не Укрпоштою. Чому? Тому що я вже в цьому неодноразово, як би сказати, убідилась в тому, що по декілька днів ти здаєш посилку, і ця посилка декілька днів лежить на пошті тут, по місту, не виходячи з, з міста, де ти відправив. Тому зараз ще, тим паче, жарко, і ця посилочка буде дуже довго йти. А рослини, рослини треба швиденько відправили, і до хазяїна вони прийшли. Значить, якщо рослини до вас прийшли, ви берете, вони йдуть з відкритою кореневою системою, ви їх ставите в водичку, в водичку можете додати бурштинову кислоту, можете додати укорінювач, який за інструкцією, не занурюючи всі листочки у воду, а тільки корінчик.
Корінчики поставили в водичку, і вони у вас стоять, ви можете їх вечором поставити, і вони можуть навіть сутки у вас так стояти, але поставити треба в затінене місце, там, де немає прямих сонячних променів. І якщо у вас там багато прийшло саджанців, ви їх просто можете поступово висаджувати. Але тримайте в воді, корінчики тримайте в воді і в затінку нехай вони собі стоять. Вони напитаються, навіть, навіть якщо вони у вас прив'яли, такий не дуже вид, вигляд мають. От поставте воду, і ви побачите, яка зразу через деякий час буде різниця в цих саджанцях. Саджанці, коренева система лаванди, вона така розвинена, гарно розвинена в основному. Лавандин, він не так розвивається. Ми ж знаємо, що лавандин, в, скажімо так, відрізняється від, від лаванди тим, що він не розмножується насінням, він розмножується тільки черенками. Тому, якщо ви зачеренкували, то цей, цей гілочка ця повинна дати коріння, і вона не так швидко наростає, цей корінець, тому може бути таке, що, зараз покажу вам, ось тут у нас лавандин, ну ось так, допустимо, ось зверху зелень наросла добре, а сам корінець буде не такий великий, тому що він розростається не так і розгалуджується не так швидко, як лаванда. Ви його посадите, звичайно, з часом корінець стане великий, масивний, але це буде через деякий час. Тому ви повинні теж орієнтуватися. Ви бачите, тут ось одна гілочка, це був зачеренкований з гілочки, і почав розвиватися. Якщо почала наростати зелена маса, значить з ним все добре, значить він розвивається. Звичайно, що треба поливати, тоді краще наростає і коренева. Ось тут я теж також підживила суперфосфатом, щоб краще наростала коренева. А ви з свого боку будете також при догляді чимсь підживлювати, поливати, і все буде добре. Саме головне посадити в таку погоду, коли не жарко, коли не треба спішити з посадкою, з висадкою. Краще посадити вже тоді, коли буде зовсім холодно. Тоді перестає рослина ну, вегетатувати, і вона Краще укоріниться весною, як тільки пригріє сонечко, вона зразу почне, почне рости. Ну, ось бачите, оце, це ось сорт Гроссо, да? Він ось, це вже молоді ці череночки, саджанці, які вирощені з череночки, вони вже почали, ось навіть оцвітають, такі високі суцвіття, вони такі пагони, бачите, у них високі, вже навіть у молодих рослин. Зараз покажу вам це все. Це все у нас лавандин. Ось також це білий, це білий едельвейс. Також молоді саджанці. Ну, вони вже виросли такими гарними кущиками. Відрізняється листячком. От такі воно сірувате. Відрізняється, наприклад, від гроссо там. І отакі білі суцвіття. Декоративно також гарні, гарні кущики. Так, ще хочу звернути увагу е, моїх дорогих моїх клієнтів, ті, хто забронював. Е, дивіться, буду, буду в вересні відправляти саджанці, а е, потім буду уже з початку жовтня і до двадцятого. Потім уже буду відправляти після двадцятого жовтня. Значить, весь вересень і після двадцятого жовтня. З першого жовтня до двадцятого посилки відправляти не буду. Так що також можете собі спланувати час і мені написати, коли ви хочете, щоб вам я відправила рослини. От. Ну, ось трошки вам показала, як виглядають на сьогоднішній день саджанці лаванди, тому що частенько в мене запитують, щоб, ну, подивитися, які вони на зараз, тому що в мене відео багато, але кожного року і навіть саджанці вони відрізняються. Колись бувають дуже високі, все залежить від того, від густоти посадки, залежить від погодних умов, залежить від догляду. Якщо вчасно не прорвати бур'яни, то саджанці можуть бути такі жовтуваті. Ну, тут багато факторів, скажімо так, влияють на, на вирощування цих рослин. Лаванда – це така рослина, коли кожному саджанцю треба поклонитися. Треба вчасно зрізати, треба десь підживити, десь зрізати на молодих, зрізати суцвіття, щоб не квітли, щоб наростали гарні кущики. Ну, так, треба потрудитися. Так що всі мої лавандомани знають, що це не такий легкий труд, і що лавандове поле – це не просто гарна картинка, це ще туди вкладена і любов, і праця. А ще хочу сказати, мені дуже приємно, що всі дівчата та хлопці, які брали у нас саджанці лаванди три роки тому, і я вас всіх бачу, як у вас розвивається бізнес, ви е, себе, я вас бачу на інстаграмі, в соцмережах, і мені дуже приємно, що ви розвиваєтеся, що цей бізнес такий чудовий приносить вам достаток, моральне задоволення, що ви донатите на нашу, на нашу армію. Мені дуже приємно, що я маю справу з такими чудовими людьми. Я бажаю всім мирного неба, я бажаю всім міцного здоров'я. На все добре. До нових зустрічей.